Пакуючи дорожню сумку, Ліля водночас змушена була вислуховувати тихе, але все ж невдоволення від чоловіка. Скільки це може тривати? Вони що, навмисно бруд тягнуть в офіс? Жінка розуміла, що чоловік правий, але вона все одно не могла залишити справу на завтра. Сергію, чого ти переживаєш? Це лише робота. Я повернуся швидко, всього кілька годин. Ти навіть не встигнеш за мною засумувати. А поки мене немає, приготуй, будь ласка, оладки. Ти ж знаєш, як я їх люблю. Ти справжній майстер у цьому. Почувши комплімент, Сергій м'яко посміхнувся і, здається, навіть трохи заспокоївся. Добре, буду готувати. Але знаєш, що я для тебе зроблю? Якщо хочеш, додам меду або згущеного молока. А якщо хочеш ще більше смачного, можеш ще сметану купити. Ліля посміхнулася, почувши ці слова, і на її обличчі засяяла радісна посмішка. Оце вже зовсім інша справа, а то ми не найкраще почали цей день. А я, до речі, не кожен день мию підлогу в офісі, подумала вона про себе. Жінка не працювала постійно в офісі, а лише іноді допомагала, виконуючи додаткові завдання. Вона основну частину часу працювала продавцем у місцевому магазині, де мала змінну роботу, два дні на зміну, потім вихідні, тому її життя було насичене різноманітними заняттями. Її чоловік теж не сидів без діла, він був майстром на заводі і мав гараж, де ремонтував машини. Вони з Сергієм намагалися впоратися на всіх фронтах, працюючи без зупину, але мріяли про стабільність, щоб не відмовляти собі ні в чому. Проте з часом ставало все очевидніше, що скільки б вони не заробляли, грошей все одно було недостатньо. Мати Лілії не могла зрозуміти, чому її донька обрала таке життя, яке передбачало постійні фінансові турботи. Сергій, проводжаючи дружину, раптом згадав про обіцянку допомогти сусідові з ремонтом його автомобіля. Посміхнувшись сам до себе, він тихо промовив. Ось так я дружині говорив, що не можна працювати у вихідні, а тепер і сам порушую правило. Добре, що вона не бачить, вона б точно пригадала мені моє бурчання зранку. Лілія приїхала до потрібної зупинки та рушила пішки, оскільки офіс знаходився за житловим будинком і частина його вікон виходила на вулицю. В одному з вікон вона побачила яскраве світло. Напевно, хтось забув вимкнути, подумала вона. Але щось у її серці засіло, ніби передчуття. Вона відчула, як серце почало битися швидше. Що ж могло бути не так? Можливо, якийсь працівник залишився, щоб працювати у вихідний? Або, може, йшла важлива нарада?
Ліля розуміла, що офіс зазвичай порожній у суботу, а її керівник не попереджав про жодні зміни. Тому яскраве світло вікна здалося їй підозрілим. Тим більше, що в районі часто стали траплятися крадіжки. Лілія вирішила перевірити, що відбувається. Тихо підійшовши до дверей, вона обережно піднімалася сходами і почула дивні голоси з верхнього поверху. Вони нагадували сміх чоловіка та жінки. Внутрішнє неспокійне відчуття тільки посилилося. Вона ледь дихала, боячись робити зайвий рух, і міцно трималася за перила сходового прольоту. Зібравши голоси, вона зупинилася на кілька секунд, бо розпізнала в одному з них сина директора офісу. А ось жінка стояла спиною, і Ліля не відразу змогла її впізнати. Коли та повернулася боком, її обличчя стало впізнаваним. Прибиральниця, стискаючи губи, почала відступати. Їй пощастило, що крики і сміх перебивали тупіт сходами. Ця жінка так поспішно залишала будівлю, що не могла згадати, як опинилася на вулиці. Вона трохи заспокоїлася і лише після цього змогла вимовити. Як це він так, навіть не побоявся, що батько побачить? Що ж її все-таки налякало? Про це Ліля вирішила нікому не розповідати, щоб не накликати на себе біду. Приїхавши назад додому, чоловіка, звісно, не застала і почала дзвонити йому на телефон. Тільки з третього разу Сергій відповів. «Ти вже закінчила намивати підлогу і поспішаєш додому?» Довелося відповісти йому перше, що їй на думку спало. «Ні, я вже вдома. Сьогодні шеф роботу скасував в останню хвилину». У слухавці виникла пауза, а потім чоловік вимовив. «Ну і добре, я зараз теж закінчу з ремонтом і за п'ятнадцять хвилин прийду». Ліля ледве стрималася, щоб не розповісти йому все те, що вона там бачила. Коли вечеряли, щоправда, чоловік весь час поглядав на неї, але начебто нічого підозрілого не помітив. Та й не потрібні йому були зайві розмови, адже дружина вдома, і це найголовніше. Наступні два дні Лілія працювала в магазині, але вранці, коли вона збиралася, їй зателефонував керівник з офісу. Його голос одразу видавав, що настрій у нього був далеко не найкращий. «Чому ти у нас не прибрала? Навколо бруд і пил. Я ж просив навести порядок. Як тепер мені дивитися директору в очі? До речі, він попередив, що звільнить тебе, якщо ти ще раз щось подібне утнеш». Ну що їй потрібно було відповідати? Ліля зібрала всю волю в кулак і вимовила. «Вибачте, такого більше не повториться». Незрозуміло, чи то шеф її пробачив, чи то поки що думав, що робити далі, але виникла невелика пауза. Кашлянувши в телефон, він з іронією в голосі промовив. «Гаразд, я не хочу конфліктів, але ти сама розумієш, що тепер усе вирішуватиме директор».
Через два дні чекаємо тебе в офісі, як і домовлено, і пам'ятай, не запізнюйся. Слава Богу, що цієї розмови не чув чоловік, бо він раніше за неї пішов на роботу. Відстоявши зміну за прилавком, Ліля вирішила зазирнути до своєї подруги. Наталка була саме тією людиною, кому вона могла в усьому зізнатися, не боячись, що інформація набуде поширення. Уважно вислухавши її, подруга винесла свій вирок. Ти зобов'язана повідомити про це директору і не відкладати надовго. Зрозумій, Лілю, це підлість з його боку, і ти не гірше за мене це знаєш. Начебто Наталка все правильно говорила, проте Ліля не хотіла лізти в чужі стосунки. Якось її мама одного разу сказала: «Доню, не лізь у чужу сім'ю, там на тебе з твоїми порадами ніхто не чекає». Ось ці застереження вона добре вивчила, і тепер, коли постало питання, що робити, Лілія якось навіть розгубилася. Подивившись на Наталку, вона вимовила: «Не можу, розумієш? Нехай самі розбираються». Її можна було зрозуміти, адже один неправильний рух, і ти вже крайній у цій ситуації. Подруга махнула на неї рукою і відповіла: «Справа твоя, але знай, що я б вчинила інакше. Це ти, тихоню, боїшся сказати зайвого, а мені ніхто не забороняє говорити, бо всі знають, що я завжди говорю тільки правду». Загалом Ліля почула не те, що хотіла, але вона хоча б змогла виговоритися. Посиденьки з подругою виявилися не настільки продуктивними, але з іншого боку, все її обурення вийшло, і тепер можна було не боятися, що вона в найбільш невідповідний момент проговориться. Увечері за переглядом телевізора Ліля мало не закричала, коли побачила неприємну сцену в серіалі. Чоловік відволікся від комп'ютера і запитав: «Ти чого? З тобою все гаразд? Начебто не вперше дивишся цей серіал. Я думав, що жінки якось інакше мають реагувати». Обернувшись в його бік, Ліля відповіла: «Та по-різному. Просто сьогодні я все занадто близько до серця прийняла. Не звертай уваги, давай краще чай з тістечком поп'ємо. Щось мені солодощів захотілося». Під цю справу Сергій дістав і домашньої наливки. Її передала теща, аж надто тепло вона ставилася до зятя. Випивши трохи, Ліля розправила, розправила плечі і вимовила: «А ти знаєш, мені справді потрібен відпочинок. Напевно, я поговорю з начальством у магазині, заразом і на другій роботі усіх попереджу. І поїдемо ми з тобою в Карпати, давно вже збиралися». Чоловік радісно потер руки. «Чудова ідея, я й сам хотів тобі запропонувати відпочити. Ну, тоді за майбутню відпустку, щоб вона нічим не затьмарилася».
Ідея начебто гарна, але ще треба було дізнатися, що скаже директор. Налаштовуючи себе на неприємну розмову, Ліля сподівалася, що обійдеться. Не така вже це й біда, що підлогу не вимила, один день ситуацію не змінить. До того ж заздалегідь про вихідний день її ніхто не повідомляв, поставили перед фактом. І тепер саме час їм дивитися в її бік винуватими очима, а не їй прогинатися і чекати милості. Усе це Ліля прокручувала в своїй голові, сподіваючись на те, що ніякої біди не буде. Водночас вона пам'ятала і слова подруги, яка попереджала її про те, що потрібно все розповісти директору. І нехай для нього це виявиться шокуючою правдою, але принаймні більше ніхто не зможе його обдурити. Закінчивши дивитися серіал, Ліля пішла в кімнату, а незабаром до неї приєднався чоловік. Але йому довелося задовольнятися скупими обіймами, тому що у дружини, схоже, сьогодні не було настрою. Залишалася ще й мама, з якою вона могла порадитися, але це не той випадок, коли можна поговорити відверто, адже невідомо, якою буде її реакція. Раптом доведеться гасити пожежу емоцій. Лілі було чудово відомо, як мама ставилася до подібних ситуацій, і якщо їй дати волю, то потім ні за що не зупиниш. Залишалося сподіватися, що директор не стане гніватися і обмежиться лише усною доганою. До зустрічі з ним залишався один день, а таке враження, що попереду була ціла вічність. Водночас, якщо покладатися на думку подруги, то потрібні факти, а їх у Наталки не було, як і того, що допомогло б у розмові з директором. Адже він буде питати, чому вона була відсутня. Якщо є домовленість, то потрібно було її виконати. Крім того, Ліля навіть не встигла нічого збагнути, коли поспішно залишала офіс. Шкода, що не зробила запису всього того, що там побачила. Від розмови з мамою на цю тему вона рішуче відмовилася. Не підходив для цього і чоловік. Сергій в неї не любив подібних інтриг, особливо якщо... І нехай усього лише інтрижка, але якщо одразу не припинити, то потім доведеться згодом розплачуватися за наслідки. Єдина можливість хоч якось реабілітуватися була втрачена. Ліля з сумом подумала, будь-що буде. Адже цей офіс не єдиний у світі. Якщо й дійдуть до кардинальних заходів, то невелика втрата. Рано вранці вона знову отримала дзвінок від свого керівника з офісу. Не забудь, що після обіду директор на тебе чекатиме. Чесно кажучи, він сьогодні не в настрої. Але, можливо, все минеться, і тобі це не зашкодить. Хотілося б у це вірити, але Ліля була реалісткою і розуміла, що на дива сподіватися марно. Якщо судилося за щось відповідати, то потрібно стійко винести всі труднощі. Зібравшись, вона ще раз подивилася в дзеркало і сама собі підморгнула.
І нічого страшного, я це якось переживу. Така впевненість говорила лише про одне – у неї в запасі є козир, який буде використаний у найпотрібніший момент. Ліля вибрала шлях найдовший, щоб трохи поміркувати. Вона подумки поставила собі запитання. А яка взагалі моя справа до того, що там відбувається? Все вірно, син директора має право зустрічатися, і ніхто не може йому заборонити, адже він не ламає чужі двері і не створює хаос у чужому домі. Проте тут був один цікавий момент. Ліля дуже добре розгледіла жінку, яка була до того дня разом із сином директора. Переплутати її обличчя вона не могла ні з ким, тим більше, що вона дуже запам'ятовується. Виглядала вона трохи старшою за сина, але з іншого боку, це особиста справа кожного, кого обирати для задоволення і радості. Усе можливо, що синочок любив саме таких жінок. Продовжуючи про це думати, Ліля не помітила, як підійшла до офісу. На вході стояв охоронець, такий суворий типовий сторож, який нікого просто так не пропустить. Однак їй він навіть усміхнувся. «Радий бачити вас, Лілія. Ви справжнє втілення впевненості в завтрашньому дні». Доволі приємний комплімент, особливо перед тим, що на неї чекає і до чого вона так довго готувалася. І варто було їй зробити крок уперед, як вона одразу ж зрозуміла. Звісно, якщо я не змогла зафіксувати нічого на телефон, то, напевно, записи є у охоронців. Ось це вже справжня зачіпка і досить вагома. Повернувшись на пост охорони, вона люб'язно запитала: «Слухай, Антоне, а не міг би ти показати мені запис внутрішніх камер? Мене цікавить субота, хай там буде орієнтовно після одинадцятої ранку. Я не зовсім добре навела порядок, хочеться перевірити, адже директор мене до себе викликав». Охоронець погодився. Звісно, тим більше, що вранці ми одразу міняємо диск і ставимо новий. Якщо чесно, я навіть нічого не переглядав за попередню зміну, але ти можеш це зробити. Однак диска на місці не виявилося. Дивно, хто б міг його взяти? Ліля здогадалася, звідки ноги ростуть. Антоне, а інших варіантів немає? Може, копія запису? Плеснувши себе долонею по лобі, охоронець промовив. Отже ж, дурна голова зовсім забув, що місяць тому співробітники Служби безпеки встановили нам програму резервного копіювання. Зараз знайдемо. Тільки не затримуйся, а я поки що обійду периметр, щоб не було неприємностей. Ліля подивилася запис і переконалася, що все чітко видно. Син потрапив на камеру, а разом із ним і та жінка. В очах Лілі раптом заграв вогник, бо вона кілька разів бачила цю даму в офісі, і завжди поруч із нею був зовсім інший чоловік. Піднявшись до офісу, жінка одразу ж зазирнула до кабінету директора. Той був похмуріший за хмару. «Проходьте, Лілія Іванівна, у мене до вас буде неприємна розмова».
Присівши в крісло, Ліля сумно опустила голову і налаштувалася слухати. Він прикрив двері. Знаєте, я справді довго закривав очі на те, що ви часом затримувалися. Розумію, що у вас ще є інші обов'язки і робота тут не є основною. Але я хочу, щоб ви розуміли, ви маєте серйозно ставитися до тих обов'язків, які на вас покладені. Ваш керівник вже мені розповів все. І про те, як неакуратно ви прибирали, і про те, як неодноразово переносили терміни приходів в офіс. Однак те, що я дізнався того дня, стало для мене справжнім шоком. Ви взагалі не прибирали. Охоронець навіть зізнався, що бачив, як наша прибиральниця, ледве піднявшись на поверх, миттєво вибігла назад. І це були ви. Вся ситуація почала виходити з-під контролю, і необхідно було вжити термінових заходів, щоб виправити її. Однак Ліля, здається, просто не знала, що сказати. Вона мовчала, у неї навіть в горлі пересохло, і тоді директор вирішив взяти ситуацію у свої руки. «Добре», – сказав він, – «будемо вважати, що вас звільнено за власним бажанням. Мені не потрібна прибиральниця, яка не здатна якісно виконувати свою роботу. Я так розумію, у вас немає заперечень?» Тут Лілія не витримала і вигукнула. «Син зрадив вас!» Директор, почервонівши від гніву, одразу став блідим і почав поспішно розв'язувати краватку. «Що за наклепи, ви навіть не знаєте його!» Але далі стало ще цікавіше. Ліля, не зводячи з нього очей, розповіла, чому не стала наводити порядок в офісі. Директор, слухаючи її, не міг стримати свого гніву. Не може бути, він не міг так зі мною вчинити. Виявилося, що того дня син зустрічався не з ким-небудь, а з жінкою, з якою директор познайомився всього півроку тому, і навіть збирався одружитися. Але тепер, після того, як син вчинив таку зраду, усі плани довелося відкласти. Директор був у розпачі від усвідомлення, що попереду чекають грандіозні скандали. В цей момент син з'явився в офісі, і батько кинувся до нього з розпитуваннями. «Навіщо ти це зробив? Чи мало я тобі грошей давав? Чи тобі дівчат не вистачає?» Але син все заперечував. «Тату, я нічого подібного не робив. Чому ти віриш якійсь брудній прибиральниці?» Ліля не витримала і дала йому ляпаса. «Ти ж думав, що якщо вкрасти диск, то запис назавжди зникне? Не вийшло. Я все відновила і можу продемонструвати чудове кіно». Директор не міг повірити своїм очам, коли побачив, як його син розважається з його коханою. Зрада була очевидною, і разом з нею з'явилася зрада від сина. Вражений і приголомшений директор повернувся до свого кабінету, а потім викликав до себе Лілю.
Лілія Іванівна, звернувся він до неї, вибачте за те, що сталося. Можу повідомити, що ваше звільнення скасовано, і ви можете залишитися працювати. Але Ліля, недовго думаючи, відповіла: ні, дякую за вашу гостинність, але я якось обійдуся. Краще зверніть увагу на те, хто вас оточує. Нерівна година, і хтось із ваших близьких може вчинити так само, як і ваш син. Мені й без цієї роботи непогано, я знайду інший варіант. Виходячи з будівлі, Ліля ще раз озирнулася і махнула рукою охоронцеві. Це був Антон, який допоміг їй вибратися з цієї складної ситуації і зберегти свою гідність. Те, що відбувалося далі, вона не бачила, але незабаром дізналася, що директор, не роздумуючи, вигнав невірну наречену і розірвав усі зв'язки та спілкування з сином. Але Ліля вже не переживала через це. Важливо було те, що в її родині була гармонія, а кому хочеться пригод, то нехай шукає їх сам. Впускаючи когось в своє життя, треба бути пильним, щоб рідні люди мали такі самі цінності, як і у вас. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.